Всім вітання. Я це відео записую після розмови, інтерв'ю з Олександром Шелестом і, власне, хочу розмістити його як коментар під, власне, під, під цим відео на його YouTube-каналі. І адресовано воно буде як для моїх слухачів, так і для слухачів Олександра, серед яких, я так розумію, дуже багато представників Російської Федерації. Я відкидаю відразу тих, хто там намагався мене там образити, там в різний спосіб. Ну, мені це байдуже, я розумію, що там багато сидить людей, які працюють, які виконують свою роботу, багато ідіотів, але багато людей, які переконані, переконані в тому, що от Росія, вона там перемагає, і отут, власне, що України проблеми, і от що ваш покірний слуга, хтось каже, що відразу треба було переходити російською мовою, яка нібито для мене рідна, <laughs> інші кажуть, давай говори українською мовою. Я буду говорити українською мовою, яка для мене рідна, і ідентифікую себе як українець. Хоча до Першої світової війни на Галичині не було такого терміну, як українець, було термін, термін русин, русини, рутени. Але суть не в тому зараз. Це, знову ж таки, питання, яке потрібно адресувати історикам, науковцям, які будуть розтлумачувати назви, географічні назви, штучні назви, природні назви, назви, які насаджувалися. Тут багато є питань, і про це можна там довго розмірковувати, ну, але не буду, знову ж таки, лізти в цю сферу, яка, яку не вважаю, не вважаю себе в тому настільки компетентним і сильним, щоб зараз читати лекції. Про це багато розповідають історики. Я трошки про інше. От я хочу розповісти тим людям, які сьогодні заражені цим вірусом руського міра, про те, що очікує Росію. А ви потім згадаєте, був я правий чи ні. Так от, іде, відбувається зараз демонтаж великих імперій. Сьогодні це стосується Сполучених Штатів Америки, сьогодні це стосується Росії. Я думаю, що це буде стосуватись і Китаю. По одній простій причині, тому що сильні держави не потрібні тій системі, яка зараз формується, системі нового світового порядку, про який вже заявив е, пан Байден.
Я його жартівливо називаю батьком Байденом по одній простій причині, що для багатьох наших соросят і недоумків, які при владі, він є моральним авторитетом, великим другом України, ну, зрештою, як і Борис Джонсон, який нещодавно заявив свою прихильність до великої російської культури. Насправді, культура України і Росії дуже перемішана. Ну, якщо ми згадаємо, наприклад, історичний факт про те, що серед московського патріархату свого часу величезна кількість, я не пригадую, чи більшість чи ні, але величезна кількість їхніх єпископів, там провідних діячів російської церкви були українцями за походженням. Складна історія, складна історія, і вона і складна, і кривава. Але імперія ніколи не є доброю для своїх громадян. Вона є доброю для правлячої еліти. Вона є доброю для закулісних гравців, які через імперію вирішують свої питання. Хоча вона може ставати в певний час на перешкоді. Ну, от коли на перешкоді планам реалізації нового світового порядку став Радянський Союз, його розвалили. Така ж доля очікує Росії. Але давайте так, по порядку. Я розумію, що в Росії більше ресурс, там коментарі пишуть, що їхні підприємства працюють три зміни, я це все прекрасно знаю. Навіть людина, яка компетентна і розбирається в ситуації, вона сказала, що на сьогодні те, що ми виробляємо за місяць, в Росії виробляється за один день. Мається на увазі військової техніки та озброєння. Це нічого ще не означає. Враховуючи сучасні нові технології, враховуючи те, що ми тих технологій не маємо, але їх нам можуть дати, можуть не дати, можуть дати дозовано, можуть дати рівно настільки, наскільки це буде потрібно тим глобальним планам, які реалізуються. Але в глобальних планах немає Росії. Тепер давайте поговоримо про те, що таке Росія. Імперія, ще раз повторююся, в якій проживає багато народів, але ніякого міфа вже в Росії, навіть, навіть міфа немає про те, що як був міф Радянський Союз, про Радянський Союз, міф про єдиний совєтський народ. Цього міфу в Росії немає. Ну, подивіться, по-перше, на Москву. Е, я розмовляв, давайте так, я спочатку скажу от враження візуальне від того, е, як мусульманське свято святкують в столиці Росії. Я читаю про ті проблеми, я їх зустрічаю в різних інформаційних джерелах, які стосуються, власне, співіснування, так би мовити, слав'янського етносу, який змішаний, звісно, дуже сильно з угрофінським, це інше питання. Але, власне, ну, тих, кого вважають слов'янами, і інших народностей, які населяють Російську Федерацію. І це ми бачимо не тільки в Москві, це ми бачимо в дуже багатьох регіонах, де починають домінувати не росіяни, як себе ідентифікує слов'янська частина населення Росії, чи змішана, змішана слов'янська. У нас теж дуже багато перемішано в Україні, і це, власне, теж одна з проблем. Але е, розмовляю кілька років тому з людиною з Москви. Людина, яка, е, скажімо так, освічена, яка ходить в бібліотеки, яка безпосередньо вже ще з дев'яностих років близька, причетна до влади в Росії, і е, людина, яка, е, скажімо так, з певними імперськими, такими, ну, десь е, з імперською ментальністю. Так ось, якщо відкинути оцю імперську складову, то те, що відбувалося в Україні на той час, це кілька років тому розмова була, звісно, до повномасштабного вторгнення. А от якщо відкинути оцю імперську складову, то процеси дуже подібні. Якщо хтось там насміхається, що тут ніби Буліна керує Росією, ні, та звісно, що не клерк, який очолює Національний банк. Фінансова система. Якщо подивитися на впливи фінансів великих корпорацій на економіку Росії, то там особливо пишатися нічим. Як мені сказала ця людина, в Росії знищується вітчизняне виробництво. Немає, тобто є компанії, але серед них немає компаній, власне, державних, потужних державних компаній, а ті, які є державні компанії, вони всі знаходяться під контролем групи людей, яка сьогодні узурпувала владу. Ну, назвемо це колективний Путін. Тому що там є Путін, не є, двійник, не двійник керує, який там його стан здоров'я. Це, це питання насправді похідне, воно цікаве там з точки зору чи конспірології, чи просто з точки зору е, інформації, яку, яку можна, скажімо, з якої можна зробити якісь висновки. Але загалом ситуація доволі плачевна. Я там слухав одне чи два інтерв'ю Боглаєва, ну, інтерв'ю, виступи його, де він давав реальну картину того, що відбувається в Росії з виробництвом, з фінансуванням, з економікою. Я не скажу, що я знаю зсередини ситуацію, тому що, щоб знати зсередини, треба проживати в тій країні. Але приблизно мені зрозумілий менталітет. Я кілька разів ще до тих всіх, я кажу, до загострення протиріч між двома державами в тринадцятому році, власне, ця поляризація Майдан, антимайдан і так далі, що призвело до нинішньої ситуації, власне. Я був в Москві, я там був на конференціях, займався тоді девелопментом, розвитком нерухомості. Конференції були міжнародні, спілкувався там і з росіянами, спілкувався з тими росіянами, які живуть в Америці, які на той час володіли інвестиційним фондом.
який складав, якщо не помиляюсь, десь мали вони в активі десь два мільярди доларів. І, відповідно, можу робити собі певні припущення. Ну, хтось може вважати, що це знов дурниця, вийшов якийсь балабол, розповідає. Ну окей, я розповідав про те саме, і мене обзивали ще гіршими словами мої ж земляки, коли я розповідав про те, що буде кривавий сценарій поділу України у дві тисячі чотирнадцятому році, на початку Майдану і впродовж Майдану. Ну, відповідно, і потім розповідав про те, що відбувається сьогодні, застерігав від цього. Тому е, дозволяю собі спрогнозувати кривавий розвал Росії. Е, він буде відбуватися, може відбуватися за різними сценаріями. Суть від того не зміниться. Якщо ми говоримо про те, що сьогодні гине багато українців, це мене болить, і я говорю про демографічну катастрофу в Україні, то я би радив росіянам звернути увагу на демографічну катастрофу в Росії. Демографічну катастрофу виродження і ті проблеми, які породить війна. Не тільки економічні. Тому що економічні, то, що зараз торгують, то, що продають через інші компанії, те, що російський газ іде через Україну в Європу, і в Європі його купляють, і те, що нафта там через інші країни, там через Індію, Китай іде десь на ринки європейські, це все зрозуміло. Тут, як кажуть, нічого нового. Але візьмемо Китай. Візьмемо Китай, який має свої імперські амбіції. І зрозуміло, Китай і китайська влада теж не є самостійна в глобальній системі, настільки, наскільки вона може бути самостійною. Як і не є самостійний Путін і його кліка, тому що коли Путіна погоджували на царство, то дуже добре аналізували і його психотип, і мають на нього відповідний компромат, і розуміли, як можна ним управляти, і розуміли, як можна взагалі через нього реалізовувати глобальні плани. І в тих глобальних планах, отих коментаторів, які сьогодні багато розповідають про те, що мелють дурниці, їх в тих глобальних планах немає. І їм від того не буде. Вони можуть пишатися, гордитися тим, що Україна там, що Росія, тут вона така могутня, що вона може там поставити Україну на місце, денацифікувати і так далі. Але це все повний ідіотизм недалеких людей, які не розуміють, що їх очікує те саме. Тому що нас всіх разом очікує новий світовий порядок з колосальним прорідженням населення, і ті криваві процеси, які будуть відбуватися в Росії, вони будуть ще гірші, ніж ті, які сьогодні відбуваються в Україні. Не держави вже давно керують цим світом. Це не конспірологія, це економіка, це фінансова система. Центробанк Росії не управляється Набіулліною там чи там ще кимось. Він інтегрований в цю систему.
Якщо тим, хто між собою сперечається зараз, скажімо так, за представництво в новому світовому порядку, якщо їм а, буде вигідно існування до певного часу Росії, до певного часу вона буде існувати. Як певний інструментарій, те, що ми бачимо сьогодні. Але не більше. Що стосується Китаю. Ви, напевно, знаєте, як, чи знаєте цю історію, як пані Меркель в дві тисячі чотирнадцятому році подарувала Сі Цзіньпіню карту Китаю, здається, вісімнадцятого століття, чи дев'ятнадцятого, чи вісімнадцятого століття, вибачте, я можу помилятися, але суть не в тому, суть в тому, що на цій старій карті були нанесені території сьогоднішньої Росії, які належали Китаю. Я чув про це, і виглядає направду те, що в китайських школах дітей вчать назв тих населених пунктів, які сьогодні російські, власне, вчать, як вони звучать китайською мовою. В політичному плані Китай займає начебто нейтралітет. Звісно, що в політичному плані, враховуючи протистояння на рівні держав, а ще раз кажу, на рівні вищому йде інша гра, враховуючи протистояння Китаю і Сполучених Штатів Америки, а, і враховуючи ситуацію в Америці, то на цьому етапі Китаю вигідно підтримувати Росію, але не публічно. Публічно Китай цього не робить і не зробить. Я часто слухаю небополітика Дев'ятова, от не зовсім з ним погоджуюся, а зокрема його прогноз щодо того, що відбудеться щось значне і закінчиться вже СВО на е, юдейський Новий рік, в вересні місяці, ну ці прогнози не справдилися. Не тому, що він помиляється, а тому, що це все дещо складніше і, зрештою, календарі – це дуже складна річ. Але повернемося до ситуації в Росії. Так от, коли я спілкувався з людиною, яка, ще раз кажу, освічена, людина вже старша, значно старша від мене, людина, яка з дев'яностих років причетна і в курсі всього, що відбувається в Росії, там все було сказано дуже чітко. Напівмафіозна кримінальна група при владі, яка узурпувала цю владу, яка є вигодонабувачем, а не прості росіяни, яка через систему спецслужб, через систему сексотів, через систему примусу, страху контролює більшість населення, де хитрістю, а де силою. І тут питання не в, там, в Навальному, псевдоопозиції, чи в тому, що він занадто вийшов з-під контролю е, на якийсь там період. Тільки оця міфічна боротьба колективного Путіна з колективним Заходом, це оце є те, це найбільша брехня, в яку вірить багато росіян. Я пригадую десь дві тисячі восьмого року публікацію, плюс-мінус дві тисячі восьмого року генерала Служби зовнішньої розвідки Росії, який прямим текстом заявив про те, що Путін є подвійним агентом.
Е, нагадаю те, що я чув від людей, скажімо так, компетентних, які працювали в відповідних структурах, про те, що Путіна так випадково не призначили на посаду. Знову ж таки, я не, консп... не коментую зараз конспірологічні версії, там, що справжній Путін, він там при смерті, що двійник їздив в Китай, це все цікаво. Але ну, я не можу там щось стверджувати, тому що я не дуже, кажу, не, не, не дуже компетентний в тих всіх внутрішніх розкладах, які є. Звісно, коли ти їздиш в Київ, ти чуєш інформацію, але м, після останньої поїздки в Київ мої, скажімо так, передбачення чи мої, моє бачення на ситуацію, що є, вони співпали з баченням людини, яка причетна безпосередньо до цього великого політикуму. Звісно, що сьогодні йде війна, і сьогодні мене болить за Україну, мене болить за тих людей, які там помирають на полі бою, тому що це люди, це генофонд, серед них є і золотий генофонд нації, різні люди є. Не всі герої, не всі, не всі такі ідеальні, але дуже багато героїзму, дуже багато справді самовідданості. Я підозрюю, що дуже багато щирих патріотів з російської сторони, які теж вірують в те, що вони проводять денацифікацію. Ну, якщо ви заглянете в Вікіпедію, українську чи російську, ви зрозумієте, що говорити про денацифікацію в країні, де президент єврей і вся правляча верхівка, ну, в більшості, представники тієї ж національності. Якщо говорити, говорити про денацифікацію, де всі наші олігархи, прихожани е, напрямку Хабад, релігійного напрямку Хабад Любавич, якщо говорити про денацифікацію, задавши про, чи прочитавши навіть в Фейсбуці, знайдіть сьогоднішній виступ Бер Лазара, головного равина Росії, за тою ж версією Хабад. Якщо згадати е, сватів Трампа, Кушнерів і те, що його дочка Іванка прийняла юдаїзм, власне, за хабадівською версією взяла, змінила ім'я на Яель. Якщо взяти багато інших факторів, які є, то ми десь дотичні будемо до е, ситуації, яка десь відбувається за кулісами, про які ми щось чуємо, дуже багато конспірологічних версій, багато хтось стверджує певні речі, отак от апріорі, ніби там хтось був, свічку тримав і так далі. Я ще раз повторююся, що мав нагоду керувати досить великими колективами. Ну, найбільший проект, яким там займався, керував, там було більше тисячі людей в цьому проєкті, і тому я не прихильник конспірології. Я себе позиціонував як примітивний конспіролог. Е, істина в простоті, як сказав Сковорода.
Так ось, е, якщо ви почитаєте Сковороду, він, до речі, теж там скажете, от він на суржику писав. Ну, це таке питання, знову мовне питання, воно достатньо складне. Пригадую, як мій один приятель розповідає, був присутній при розмові двох професорів, навіть не професорів, це академіки, тобто світила в сфері лінгвістики, один з України, другий з Росії. І от коли вони почали розмовляти про мовні питання, заглиблюючись в навіть в мертві мови, яких сьогодні там мало хто знає, а кожен з них володів там з десятком більше там мов, чи кількома десятками мов, то цей чоловік далеко не дурний, якого я шаную за його розум, він сказав, що він почував себе просто якимось школярем. От. І єдина причина, ще раз наголошую, по якій я дозволяю собі робити такі прогнози, те, що я цією темою займаюся не перший рік, і те, що сьогодні в Україні писав про це десять років тому. Вибачте за таку саморекламу. Але це не самореклама, це просто обґрунтування, чому собі дозволяю так говорити. Тому, шановні адекватні росіяни, вас будуть знищувати точнісінько так само, так самісінько, як сьогодні знищують українців. Зокрема, за допомогою ваших співгромадян. Хто б там що не говорив загрози, хто б що не говорив про те, що тут Україна, вона така і сяка, це наша внутрішня справа. І українцям справді потрібно розібратися з внутрішнім ворогом. Але це наша внутрішня справа. І це не давало жодних підстав здійснювати повномасштабне вторгнення. Не було до того підстав. Що стосується, а ви там не бачили, де Донбас, де не Донбас. Е, все прекрасно бачили, все прекрасно розуміли. Я про це багато писав і багато хто вже там мені там буквально прямо там коментували, що Ситника мало не в ес бе у вже треба викликати, бо от він такі речі говорить. Я говорю реальні речі, тому що вони стосуються всіх. І представників спецслужб, і України, і Росії, звичайно, громадян і інших. Ще раз кажу, глобальна політика працює трошки по-іншому. Я не знаю їхніх закулісних торгів, але я бачу, як вони відбуваються, я бачу наслідки і певним чином прогнозую наслідки. Найближчі роки вони будуть дуже інтенсивними. Це достатньо прочитати «Велике перезавантаження», доповідь Римському клубу, книжку Білла Гейтса про клімат, там, чи ще там пару таких, як кажуть, серйозних публікацій на цю тему, які є. Почитати книжку Ніколаса Хагера «Синдикат», де він прослідковує, власне, революції війни, які відбувалися в двадцятому столітті, як внаслідок протистояння Ротшильдів і Рокфеллерів. Ну, умовні Ротшильди, умовні Рокфеллери, клани, які презентують, ну, це так якби е, обличчя, так, за якими теж стоять певні групування.
А тих угрупувань, тих людей, які контролюють світову фінансову систему, не так багато. Це швейцарські математики, ще дванадцять років тому була ґрунтовна публікація, де вони все управління великими корпораціями, фінансами звели там до ста сорока, по-моєму, чоловік. Ну, тобто це фізично ті люди можуть зібратися і поспілкуватися. Ну, я думаю, що вони всі разом не збираються, збираються в різних там більдерберзьких клубах на всесвітніх економічних форумах їхні представники, їхні наймані працівники, їхні представники. Ця система управління, вона здійснюється не публічно, вона здійснюється за допомогою різних механізмів, в першу чергу впливаючи на мізки людей. Те, що світ буде змінюватися, і він буде зовсім інакшим, і те, що загине дуже багато людей, які не переживуть оцей процес великого перезавантаження, який неминуче призведе до переходу до іншої системи, це для мене є очевидним. Я би дуже хотів помилятися, тому що ці катаклізми будуть глобальними. І оці зловтішання, що Росія може перемогти в війні, не буде перемоги. Навіть якщо буде знищена Україна, не буде перемоги. Я вам ще раз кажу, це йде демонтаж Росії. Я про це сказав на початку цього повномасштабного вторгнення. Ну, а ваше діло слухати, не слухати, чи знов-таки обзивати як, якими завгодно словами. Байдуже, моє, моя справа попередити.